Чорноморський національний університет імені Петра Могили – це один з кращих закладів вищої освіти Південного регіону. ЧНУ – це сучасний динамічний університет, який адаптується до вимог міжнародного ринку освітніх послуг. Хто є фундаторами Чорноморського національного університету і хто стояв у витоків цього закладу? Наукова бібліотека разом із медіа-центром університету презентує проєкт «Фундатори Миколаївської Могилянки». У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року виникла ідея створення Миколаївської філії Національного університету Києво-Могилянська академія. Уже сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року вийшов наказ президента Києво-Могилянської академії про відкриття філії. третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року вийшла постанова Кабінету міністрів України про утворення Миколаївської філії Національного університету Києво-Могилянська академія. З тринадцятого березня дві тисячі другого року ми є Миколаївським державним гуманітарним університетом імені Петра Могили комплексу Києво-Могилянської академії, а з десятого грудня дві тисячі восьмого року Чорноморським державним університетом імені Петра Могили. Уже чотирнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року сучасний ЧНУ імені Петра Могили носить статус Національного університету. Ініціатором створення в Миколаєві україномовного університету класичного типу є Леонід Клименко, чинний ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили, доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року він є головою оргкомітету з відкриття Миколаївської філії Національного університету Києво-Могилянська академія. Відтоді і донині ректор ЧНУ імені Петра Могили. У дві тисячі дев'ятому році обраний президентом Асоціації університетів України, є автором ряду підручників, монографій, довідкових видань, винаходів, патентів та більше ста наукових праць, має низку нагород і грамот, а з науковими напрацюваннями можна ознайомитися за посиланням в описі до відео. Олександр Мещанінов, доктор педагогічних наук, професор, співзасновник Чорноморського національного університету імені Петра Могили, а також заступник голови оргкомітету з утворення нового університету, підготував бізнес-план відкриття навчального закладу та проєкт постанови Кабінету міністрів України про утворення Миколаївської філії. Олександр Мещанінов був першим проректором з наукової роботи в історії університету. Нині він є професором кафедри інтелектуальних інформаційних систем. До речі, саме він є ініціатором створення першого в університеті електронного архіву повних текстів наукових та освітніх публікацій професорсько-викладацького складу, докторантів, аспірантів, співробітників та студентів університету. Ганна Норд, докторка економічних наук, професорка, співзасновниця Чорноморського національного університету імені Петра Могили, проводила активну роботу в організаційному комітеті, вивчала конкретні потреби в кадрах підприємств області та міста, наявність кадрового потенціалу викладачів та спеціалістів, а також брала участь у створенні нормативної бази навчального закладу. Вона працювала асистентом, викладачем, старшим викладачем, доцентом сучасного Ч Н У імені Петра Могили, а також тривалий час очолює навчально-науковий інститут післядипломної освіти. Ганна Норд є заступником головного редактора журналу «Інвестиції, практика та досвід». Олександр Трунов, доктор технічних наук, професор, доцент, співзасновник Ч Н У імені Петра Могили. У перші роки декан факультету комп'ютерних наук, надалі проректор з навчальної та виховної роботи, перший проректор, завідувач кафедри медичних приладів і систем, нині професор кафедри автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій. За сприяння Олександра Миколайовича розроблено та запатентовано сучасні прилади фізіотерапії, створено сучасну лабораторію і проводяться дослідження. З червня дві тисячі дев'ятнадцятого року він є експертом секції приладобудування Наукової ради Міністерства освіти і науки України. Володимир Ємельянов, директор Навчально-наукового інституту публічного управління та адміністрування, доктор наук з державного управління, професор, державний службовець першого рангу, народний депутат України, який надав допомогу в ліцензуванні та прийнятті постанови Кабінету міністрів України. Є головним редактором журналу «Інвестиції, практика та досвід», головним редактором наукового журналу «Публічне управління та регіональний розвиток», а також є головою спеціалізованої вченої ради з захисту дисертацій на здобуття наукового ступеня доктора або кандидата наук з державного управління. Юрій Верланов, кандидат економічних наук, професор, перший декан факультету економічних наук Ч Н У імені Петра Могили, брав участь у підготовці матеріалів до ліцензування, працював над створенням навчальних планів спеціальностей факультету економічних наук, менеджмент та фінанси. Протягом тринадцяти років був деканом факультету економічних наук, а нині професор кафедри економіки та підприємництва. З науковими напрацюваннями всіх зазначених фундаторів можна ознайомитися за посиланням в описі до цього відео.